Друзі, всім привіт! Ви не, ніколи не здогадаєтесь, де я знаходжуся. Я зараз знаходжуся в штаті Невада, в Сполучених Штатах, в пустелі. Ось. І, і скажу ось що, що в нашому автомобілі закінчилось пальне. Але, дякуючи Богу, ми згодилися в вірі, вірі, і людина під'їхала сама і сказала, що нам зараз привезе це пальне, і ми далі будемо подорожувати. Будемо мати досвід, я буду мати досвід. У нас ще було десь, ну, більше, ніж сто п'ятдесят, на сто п'ятдесят миль топлива. І виходить, що останню заправку проїхали, думали, через, ну, п'ятдесят миль використано топливо, заправимо ще. Так не сталося. <laughs> Жодної заправки на, на ці сто п'ятдесят не було. Ось, ну і ми зараз якраз стоїмо, чекаємо підмоги. Але гарний досвід довіряти Господу і брати хороші уроки. Е, я хотів сьогодні поговорити про те, ким є учні Ісуса Христа, хто вони, якими їх бачить Ісус і якими їх бачать інші люди. Ті люди, можливо, хто ще не став на шлях слідування за Богом. Знаєте, що для, до учнів Ісуса Христа завжди була особлива увага. Всі хотіли їх бачити такими, як хотіли бачити, ну, тобто ідеальними. Але насправді людей ідеальних не буває. Якщо глобалізувати це питання, то учні Ісуса Христа – це послідовники Його, це ті, хто уч-, вчаться в Нього і слідують за Ним, за цим вченням. І ось ми з вами, я себе рахую учнем Ісуса Христа. Я збираюся йти Його слідами. Я буду виконувати Його волю. Я буду робити те, що буде прославляти Його в моєму житті. І учень Ісуса Христа, він ще також і є духовно з'єднаний з Господом. Ми в одній сім'ї. Він наш старший брат, і більше того, він є наш Господар, він наш Господь. Ми віддали себе добровільно під Його управління. Тобто Він управляє нашим життям. Він наш управитель. Він господствує в правильному розумінні цього слова. Тобто Він керує нами. Ось хто ми, учні Ісуса Христа. Ми підпорядковані Йому, ми залежимо від Нього і ми е, черпаємо силу від Нього. І ось, е, якщо ми усвідомлюємо комплект от всіх цих е, обов'язків, як учнів Ісуса Христа, і намагаємося з свого боку слідувати своїм обов'язкам в учнівстві, в, в реаліях учнівства, то я вам скажу, що ми будемо блаженні у своєму житті, будемо блаженні у своєму даянні. Е, я вірю, що кожен з нас буде мати добрий плід в своєму житті, якщо е, стане на шлях учнівства. Алілуя.
І сьогодні церква, на жаль, не до кінця усвідомлює, і, можливо, ми в якийсь період нашого життя не до кінця усвідомлювали, як важливо бути учнем Ісуса Христа в сталій перспективі, на постійній основі. Адже це покращує якість нашого життя, це дає нам надію і завжди е, тримає нас в духовному тонусі, і взагалі в життєвому тонусі. Адже людина, яка слухається Господа, вона е, отримує від джерела життя від Ісуса Христа, і вона передає життя тим, хто, е, хто поряд з нею. Ми будемо нести життя в цей світ. Ми будемо нести життя тим, хто так чи інакше був пошкоджений цим світом, тим, хто потребує зцілення, тим, хто потребує е, керівництва, потрібного слова, тим, хто потребує сьогодні перемін в тому змісті, в якому пропонує Ісус Христос, радикальних, на сто вісімдесят градусів повернути своє життя в іншу площину. Коли ми з вами показуємо справжній взірець учнівства і показуємо, випромінюємо любов Христову, це щось відтворює, це щось створює в серцях інших людей. По тому пізнають, що ви учні мої, якщо побачать любов між вами. Любов виражається у всіх якостях, яких її описує апостол Павло в першому післанні до Коринтян, тринадцятому розділі. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, любов не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає або ніколи любов не зазнає поразки. Ось що нам дає учнівство. Переможний шлях і гарантію того, що наше життя буде управлятися і матиме, буде управлятися ідеальним чином, і буде мати добрі плоди як наслідок цього правильного вибору. Дякую, друзі, що ви були сьогодні зі мною в цьому прямому ефірі. Дякую, що ви пораділи разом з нами, що нам йде підмога. Ось і ми вже, напевне, в іншому місці, ми вже вдома, або в служінні, або ще десь прославляємо Господа своїм життям та служінням. Ось, і я вірю, що кожен, хто стоїть на дорозі учнівства, він цим і заряджений – прославляти Господа всім, чим можна. Благословім, дорогі, і до наступної зустрічі.